Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 15 серпня 2022 року. І Україна веде уже 173-й день повномасштабної, тяжкої, кривавої війни, яку розпочав своїм вторгненням несправедливий агресор проти нашого народу, нашої держави, нашої батьківщини. Знову упродовж вчорашнього дня і цієї ночі здригалася, плакала, стогнала українська земля. Найважчі бої ведуться на Донеччині і Луганщині. Місто Бахмут сьогодні стає епіцентром концентрації російських військ і лінією їхнього активного наступу, який українське військо героїчно стримує. Цієї ночі тяжко було обстріляно наш Харків. Були обстріляні житлові квартали російськими ракетами, які прилетіли із території Росії, з Білгорода. Так само на півдні було обстріляно наш Миколаїв. Що цікаво, що ворог б'є по закладах освіти, по тих осередках, які готуються до початку навчального року 1 вересня. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, Україна дивує світ не тільки мужністю на фронті, але теж людяністю по відношенню до тих, хто потребує людського співчуття, потребує допомоги. Тому що Україна воює за гідність людини і її право на життя. В наших попередніх днях ми з вами роздумували над засадами справедливого державобудівництва. Але справді сьогодні саме Україна заставляє переосмислити увесь світ все те, що ми сьогодні знаємо, розуміємо як самі фундаменти громадянського суспільства. І тому ми з вдячністю Богові кажемо на увесь світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Підсумком такої боротьби і такого дозрівання людства в усвідомленні гідності людської особи упродовж першої половини ХХ століття, зокрема після закінчення Другої світової війни, було усвідомлення, а теж формулювання сучасного поняття права людини. Саме проголошення прав людини сьогодні є один із найбільш ефективних способів, як забезпечити незаперечні вимоги гідності людини, їхнього пошанування. На міжнародному рівні 10 грудня 1948 року Організація Об'єднаних Націй урочисто проголосила Декларацію прав людини. Цю декларацію святий Папа Іван Павло II назвав справжньою віхою на шляху морального прогресу людства. Бо як можна говорити про які-небудь права, який-небудь закон? Як можна втілювати заповіт Володимира Мономаха, кажучи, що треба все зробити, щоб сильний не губив людини, без того, щоб не утверджувати сьогодні права цієї людини? Тому сьогодні церква навчає, що права людини походять не з якогось зовнішнього джерела, не той чи інший володар, законодавець чи якийсь людський авторитет надає людині її права. Ні. Права людини випливають із гідності людини як образу і подоби Божої. Тому християнське вчення про гідність людини стверджує, що права людини є універсальними, непорушними і невід'ємними. Права людини є універсальними саме через те, що вони належать усім людям, вони є присутні в усіх людях, незалежно від походження, від расової, етнічної приналежності, від громадянства тої чи іншої держави, від релігійного чи політичного переконання. Вони є універсальними незалежно від часу, місця і походження особи. Вони є непорушні, тому що ніхто не має права їх порушувати.
Такими непорушними правами володіють усі люди самим фактом приналежності до людського роду. Кожна людина, чи вона є емігрантом, біженцем у чужій державі, чи є військовополоненим, чи цивільною особою під час військових дій, вона має непорушні права людини, які ніхто не має права у неї відбирати. А також вони є невід'ємні, бо ніхто не може на законних підставах позбавити цих прав іншу людину, ким би вона не була. Інакше це би було насиллям над цією людиною. Як важливо нам сьогодні усвідомити, що кожна людина, кожне людське життя вимагає поваги, вимагає служіння. Якби така свідомість справді запанувала сьогодні через християнську проповідь і свідоцтво у всьому світі, не було би конфліктів і не було би воєн. Сьогодні я би особливо хотів звернутися до поранених. На жаль, ця жорстока кривава війна принесла невимовні страждання і болі українському народові. Тисячі поранених, військовослужбовців, цивільних, дітей, жінок день і ніч стогнуть від болю у їхньому тілі. Сьогодні до вас, дорогі військовослужбовці, дорогі брати і сестри, дорогі діти, я хочу звернутися до вас із словами молитви і підтримки. Наша церква хоче бути поруч з вами. Знайте, що на вашому лікарняному ліжку, у цій постелі болістей, ви не самотні. Господь Бог є разом з вами. А ваша церква, ваші священнослужителі є теж поруч. Я хочу дуже подякувати усім тим, які сьогодні переймаються біллю поранених українців як своєю власною. Всім тим, які сьогодні приймають українських дітей на лікування в різних медичних закладах Європи та світу, які допомагають з протезуванням тим, які втратили кінцівки, усім тим, які скеровують до України гуманітарні вантажі з ліками і іншими засобами, якими сьогодні можна рятувати людське життя і полегшувати страждання людей.
Відвідуючи наших поранених, я бачив дуже часто поруч них брата, сестру, мати, доньку, які день і ніч невтомно чувають над ліжком свого батька, матері, брата чи сестри. Вам, дорогі брати і сестри, які співчуваєте і доглядаєте ваших рідних, які ділите з ними їхній біль і їхнє горе, я хочу сьогодні особливо подякувати. Сьогодні саме християнська солідарність з тими, хто найбільше терпить, є свідченням нашої віри у спасаючого воскреслого Христа. Нехай сучасна медицина і усі засоби лікарського мистецтва відкриються щедро до тих, хто отримав поранення на українській землі і потребує кваліфікованої, невідкладної медичної допомоги. Боже, благослови Україну! Боже, почуй плач, зойкіт, біль наших синів і дочок, утри сльози засмучених. Своєю уздоровлюючою десницею торкнися ран поранених синів і дочок України і принеси їм довгожданне зцілення. Боже, даруй Україні мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, щедротами і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!